Знаєте, хто наказав путіну розпочати війну проти України? Бог, боженька, який Всевишній. От тепер ви знаєте, тепер все стало на свої місця, і я не жартую.
Ну, таке враження, ніби у нього Бог, Бог – це Кетцалькоатль або Віцліпуцлі якийсь там. Коротше, майянський жахливий Бог.
Да, ще?
Да, да, звичайно, вибач.
Дякую.
Насправді, да, Юля абсолютно права. Днями Бункерний заявив, що це Всевишній надумав його до тих звірств, які він влаштував в Україні. А, ну, тобто, хто винуватий?
Ну, правильно, оце, знаєте, це ж перекласти відповідальність.
Бог винуватий. Да.
Він вирішив, але насправді нічого в нього не вийде, бо всі все одно будуть знати, що Путін, що Путін негідник і як тут не крутий. І про це і навіть більше далі в новинах з боліт Артема Івченка. Подивіться.
Доброго ранку, це новини з боліт. Нарешті, нарешті ми отримали з вами офіційне пояснення від бункерного, для чого він розпочав цю страшну і безглузду війну, яка триває вже стільки років. Виявляється, вона не має жодного стосунку до політики, стратегії чи навіть економічних інтересів. Ні, все набагато простіше. Це прямий наказ Бога. Путін е, з його вишуканим чуттям до небесних маніфестів просто, походу, підняв слухавку від небесної канцелярії і почув: «Вова, давай».
Ми боремося за батьківщину, зробимо все. І я знаю, що ви і ті, хто поруч із вами, ми всі зробимо все для того, аби передати її майбутнім поколінням, нашим дітям, нашим онукам. Так склалася доля. Так, е, е,
Забув, що хотів сказати. Ну, не шістнадцять вже.
так Господу було завгодно, якщо можна так сказати. На наші плечі з вами випала така складна, почесна місія захистити Росію.
І Оскара за найкращу чоловічу роль отримує Володимир Путін. Головна драма квін галактики. Але якщо серйозно, то це реально справжня божественна місія. Все-таки не кожен може отримати такий особистий мандат від самого Господа Бога на завоювання сусідніх територій. Тим часом російська пропаганда вирішила зробити все красиво. І охрестила жмурів, яких Путін відправив помирати, ну, за його політичні амбіції, а вони померли. Ви готові як? Назва просто навмисно не придумаєш.
Окремо будемо молитися за тих, хто вже не з нами. Один з наших бійців, штурмовиків, назвав цих бійців «журавлики». Це хороша асоціація. Журавлики Путіна.
Це вже новий бренд, я так розумію. Скоро так називатимуть пластівці, чіпси, закусон до пива, ну, чисто по-російськи. Головне подати все так, щоб мало вигляд патріотичний і естетичний.
Думаєте, на цьому перли від російської пропаганди закінчилися? Ха! Схоже, на тлі останніх подій у світі вони вирішили протролити своїх ем, найвидатніших гурманів імперської ідеї, тире диванних патріотів, скажімо так. Тож курс пропагандистської розкочегареної машини починає змінюватися.
На місці стоїмо. Давно б ядеркою вдарили і все.
Все про якісь домовленості кажуть, кому вони треба.
Та ніякої України бути не повинно. Скільки можна сидіти по ніркам? Та женіть ви цих хохлів до Львову.
Далі склейка, і щоб присоромити тих, хто спить і бачить продовження війни, е, наступна сцена. Там ці зараз домовляються, і всі додому поїдемо до своїх. Помітили, що цей новий наратив е, трохи змінює попередню риторику. Зетники, що це не зовсім вписується у е, вашу картину світу. Так чи інакше, Рашка все одно схаває, як то кажуть. Ми всі, певно, чули від російських пропагандистів ці казки про те, як в Україні чекають на визволителів, про квіти, радість і уклін перед звільненням від фашистів, нацистів, неонацистів. Нікого не забув. Наче ще хтось був. Ну, ну, коротше, не суть. Але ось сюрприз. Останнє откровення пропагандистів вказують, що все це не так.
Там живуть люди, які чекають на нас. З чого ви це взяли? Та тому що я знаю. Серйозно? І як вони себе проявляють? Як їх очікування себе проявляє? Всі знають, що це не так. Всі це знають. Це не так. Вони платять податки, вони аплодують нацистам, вони голосували за Зеленського. Вони хочуть європейського способу життя.
Якби я не побачив це зараз своїми очима, ніколи б не повірив, що це сказав Соловйов, пропагандист, який готовий спати просто на кремлівському килимку. Нічого не ясно, але дуже цікаво. А поки краще чекніть, як тамтешніх героїв зустрічають вдома. Он чувак повернувся з фронту, де він відчайдушно боровся за Путіна. І що ж він побачив, приїхавши до себе додому? Ні, не квіти на вулицях, не оркестр, не урочистий прийом. Він побачив руїни власної хати.
Повністю розгромили всю квартиру. Зараз у племінника живу, бо немає де жити. Коли йшов на С В О, це був жилий будинок. Тут стояли залізні двері, навіть їх вкрали. Не кажучи вже про майно, яке в мене було. Ось моя кімната, тут я жив. Коли йшов на С В О, ніяких розмов, що виселяти будуть, не було.
Що тут скажеш? Карма в дії. А з вами були новини з боліт. Не перемикайте.